Народ, всім привіт! Продаю Volkswagen Бору дві тисячі першого року на самому удачному моторі один і дев'ять T D I сто п'ятнадцять кобил вісімдесят п'ять кіловат. Фаркоп є на титанах, без гнилі, без ржавчини. Крім лобового, всі рідні вікна. Є кондиціонер. Ну, потолок, ясно діло, вже на кнопках. Багажнику шторка. Там стандарт запаска. Склопідйомники є всі, всі працюючі. Підлокітник. Так. На шестиступці вже йде. Мотор, коробка зчеплення відмінно, питань нема. По піску є гідропідсилювач. Світиться подушка постійно через шлейф рулю. Заводиться, питань нема. Не димить. Є підсвітка в салоні. Додатково є і освітлення теж. Мотор добрий. Питань нема. Такий апарат продаю, кого цікавить, дзвоніть.